Вітаю.
Доброго дня. Що бажаєте?
А, молочний коктейль, будь ласка.
Добре. З яким смаком бажаєте?
Давайте банан.
Угу. Добре.
Скільки з мене?
сімдесят гривень, будь ласка.
двісті гривень, якими днями невідомий чоловік розрахувався у кав'ярні «Мекни кави», виявилися фальшивими. Вікторія, власниця закладу, каже, що з таким стикнулась вперше.
Це був вже вечір, мені телефонує бариста, каже: подивись камеру, бо там така от ситуація, не розумію, це там той чоловік чи не той чоловік.
Чоловік, про якого йде мова, вже намагався розрахуватись фальшивими грошима щонайменше в трьох закладах на лівому березі Дніпра. Камери зафіксували його під час чергового подвигу.
Так, як ви казали, там ще п'ять треба, так?
Мені не дуже прямо треба, якщо є.
Закрутив працівниці голову компліментами та закидав хитрими питаннями. Дівчина відрахувала решту і зробила замовлений коктейль. Так за розмовами й не помітила, що купюра підроблена.
Знаєте, це ще такий психологічний е, трюк, я можу так сказати, бо він дав двісті гривень е, і зверху дав ще копійки, е, щоб, типу, йому дали рівну здачу, там сто п'ятдесят гривень. Ну, щоб, ну, вона взяла, кинула, там, відрахувала. Знаєте, коли вже о дев'ятій вечора ти закриваєшся, вже трошки не одразу розумієш, що відбулося. Ну, от я зайшла, перемотала камеру, подивилась, так там чітко видно. От, максимально чітко.
Власниця кав'ярні побачила злочин, проте до поліції не зверталася, адже сума невелика. Вирішила зробити афериста зіркою соцмереж. В інтернеті продають багато чого, в тому числі сувенірні та фейкові гроші. Втім, купувати їх з поганими намірами не варто, адже за їх неправомірне використання порушникам загрожує кримінальна відповідальність. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, DniproTV.